Каналі Назар Андрусишин. Слава Україні, слава героям! І сьогодні ми будемо. <clears throat> Я сьогодні вам нарешті заспіваю пісню, яку я довго вчив. Також, е, якщо що, мене дуже давно не було, тому це нарешті відео. І давайте я вам заспіваю. Давай. У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко, при Христі дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати, на сторожі стануть воїни і солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять, дідух на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих день цей споминайте. На коліна станьмо, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось. Буде тоді спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, в рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина Дім розвеселяє, будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко. Ну, фух. Также скажу, будь ласка, поставте подобайку. Е, відео будуть виходити все, я обіцяю. Самі розумієте, це війна, і я знімати багато раз не можу. Получається так. Ну, зато я зняв сьогодні відео. Не переживайте, сьогодні буде ще одне відео. Не переживайте. Сьогодні буде відео ще одне. І також хочу заявити, Е, що мене так довго не було. Розумієте, як вам розказати, то війна. Ну і що? Я, коротше, собі сижу, сижу. І тут бац, у мене телефон з рук вилітає і все, піпець. Прийшлось нам ремонт. І тому мене так довго не було. А що там з каналом треба вже робити, поняв? Пом. Це повний був капець. І тому ще всі розуміємо, що я деколи деколи не маю часу і ще кожного тижня йду до школи, і тому я не можу піти знімати відео. Але хоч би сьогодні зняв, <clears throat> я зняв відео. Це хоч би може бути ще в дванадцять, коли мені буде дванадцять років, зняю стрім, що війна закінчиться. А так поки що буду знімати такі відео. На жаль.